Ну що, придбав я такий інструмент, розпакував. А, до речі, розхіднички. Відкривається нормальна коробка. З проворотом воно піднімає, наче б кришку. Не так, як у китайського інструмента. Взагалі неможливо відкрити. Ну, я не знаю. Він сам, до речі, онлайн було у них у Дніпро М трансляція, і він не міг відкрити ту коробку. Ось такий акумуляторний інструмент. Акумуляторний інструмент зараз актуальний, бо з світлом проблеми. Ага, бачу заповнений гарантійний талон. Це у офіціалів я купляв. Що тут? Нові, мабуть, батареї, реклама. О, і інструменти. До речі, Procraft дуже багато інструменту акумуляторного. І не треба навіть ідеї підкидувати. Щось мені більше став подобатися Procraft, ніж Дніпро М. Такий велетенський список інструментів. Ну, це вже різні, але тут акумуляторний. Теж немало. Скільки? 100 інструментів. Так, мануал. Це потім подивимось. Ага, прикольно. Ну, легенький такий. Я не знаю, що. Ну, а що тут може бути? Моторчика тут же ж нема. Просто нагрівательний якийсь елемент з термодатчиком, по ідеї. Так, це щось відкрите. Які тут скоби є? Ось такого типу. Кусачки бокові. Ого, вони такі товсті. Зараз штангелем замірюю. І для чогось такий маленький ножичок. Може, якісь облої знімати. Так, поки що паузу, подивимось. Так, скрепки у нас 0,6 мм. Але здалося щось товще, наче б проволока 0,8 виглядає так само. 0,6. Добре. Що далі? Це у нас магніт неодімовий. Воно не липне, не знаю, може, якийсь є алюміній. Перевіримо на такому акумуляторі.
Так. Ага. Вставляємо скрепочку. Так. Є ось такий чохол для шини. Він розлазиться. Спробуємо натиснути. Угу. О, підсвітка, якась температура. Димок пішов. Чудово. Як витащити, щоб. Ага. Ну, якось так, швидко, до речі. А ну-ка, кусачки ці хоч візьмуть. Та легесенько. Легесенько. Ну, вже однією вже тримається. Зараз спробуємо ще. Що там є? Це углова. Це якась. Ага, ось до нам теж підійде. Але відкрити. Проблема відкрити зараз. Відкривав я не з тої сторони. Ну, це треба повисипати з цих пакетиків. Ці раз вже є коробочки. Так. Ну, вона тримається за счет того, що вони роздаті з краю. Трошки зжимаю і вставляю. Ого, аж червона. Я думаю, цього достатньо. Ще раз спробуємо. Взагалі легенько кусає. Ну, якось так.